Ти Бог нашого міста, ти цар нашого люду, ти Господь в нашім краї, лиш ти серед темряви світло, в безнадії надія, серед безладу спокій, лиш ти. Хто такий, як наш Бог? Хто такий, як ти, Бог? Над усім ти пануєш, бо створив ти увесь світ, ти є цар над царями, лиш ти для безсилих ти сила, ти для зламаних ласка, для знедолених радість, лиш ти. Хто такий, як наш Бог? Хто такий, як ти, Бог? Настануть більші чудеса, засяє скрізь твоя краса в нашім місті. Настануть більші чудеса, засяє скрізь твоя краса в нашім місті. Настануть більші чудеса, засяє скрізь твоя краса.
Бог уже переміг, ми це всі знаємо. І десь ми, може, про це забуваємо, але перемога вже Бога, і немає ситуації, в якій Бог є безсилий, в якій Він не може нічого зробити, якось полюбити нас, щось зробити для нас.
Також в цій війні перемагає завжди той, хто стоїть по стороні правди.
Коли Він веде нас вперед, тоді ми йдемо за ним. Бо не в нас ця сила є. Що є ці коні, яких ми готуємо? Що є ця сила, що є це волонтерство, якщо воно є без Бога? Що є ця така єдність, якщо вона є без любові? Яка єдність, яка не чинна любові, вона нічого не може. І Христос, який об'єднав нас тут, Він дає нам цю перемогу.
Полється із сердець хвала, народ відвернеться від зла в нашім місті. Настануть більші чудеса, засяє скрізь твоя Краса в нашім місті. Полється і сердець хвала, народ відвернеться від зла.